Бюджетний та надзвичайно смачний та корисний салат для всієї родини. Ви одразу можете робити його в подвійній порції, адже його можна тримати в холодильнику або в погребі. Він налється своїм соком та стане ще смачнішим. Очищуємо овочі. Натираємо зручним для вас способом. Кріп, сіль чайна ложка, цукор дві столових ложки, оцет півтори столових ложки та пахуча олія три столових ложки. Добренько розминаємо та смакуємо. Можете скласти в любу тару і ставити в холодильник.